Вітаю, футбольна родина! З вами Дмитро Драгунов і програма «Футбольний тиждень». Сьогодні, як завжди, обговоримо все, що хвилює футбольну Україну, від головних матчів У П Л до виступів наших легіонерів за кордоном. У матчі двадцять першого туру Української прем'єр-ліги, який відбувся одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, Олександрія на своєму полі приймала «Оболонь». Рахунок було відкрито на тринадцятій хвилині, коли Олександр Філіпов реалізував передачу Володимира Шепелєва. Вже через три хвилини Жан Безера подвоїв перевагу господарів, а наприкінці першого тайму Філіпов оформив дубль, отримавши асист від Івана Калюжного. Остаточну крапку у матчі поставив Тео Ндіка. На дев'яностій хвилині ця перемога дозволила Олександрії закріпитися на другому місці в турнірній таблиці У П Л сорока сімома очками, тоді як «Оболонь» залишається на чотирнадцятій позиції з вісімнадцятьма очками. Футбольний вечір у Рівному подарував уболівальникам справжню зливу голів. На стадіоні «Авангард» Верес приймав «Полісся». І якщо хтось очікував рівної боротьби, то господарі швидко розвіяли ці ілюзії. Уже на тринадцятій хвилині рахунок було відкрито. Капітан рівнян Руслан Степанюк вдало підстеріг момент у штрафному майданчику і після точного навісу Харатіна головою відправив м'яч у сітку один нуль. Але «Полісся» ще не здавалося, гості спробували перехопити ініціативу і на тридцять третій хвилині їм вдалося зрівняти рахунок. Захист Вереса припустився помилки, чим скористався Факундо Батіста. Він отримав м'яч у штрафному, легко обіграв воротаря і спрямував його у порожні ворота. один один. Здавалося, що тепер гра піде у більш рівному темпі, але це був лише початок справжньої феєрії. Перед самою перервою Верес знову вийшов вперед. На сорок п'ятій хвилині Степанюк оформив дубль, цього разу після ювелірної передачі Гончаренка. Руслан увірвався в штрафний майданчик і холоднокровно пробив повз голкіпера. два один. Верес знову попереду. Другий тайм розпочався ще більш потужно. п'ятдесят шоста хвилина і Верес робить комфортний відрив. Віталій Дахновський отримав шикарний пас від того ж Степанюка і пробив за меж штрафного. М'яч залетів у нижній кут. три один. Житомиряни виглядали розгубленими, а Верес продовжував атакувати. На шістдесят п'ятій хвилині рівняни добили суперника четвертим голом. Микола Гайдучик реалізував блискавичну контратаку і пробив точно в дальній кут. чотири один. І фінальний акорд цього вечора, вісімдесят восьма хвилина, Євген Шевченко вирішив поставити крапку. Він вийшов на заміну і одразу ж скористався нагодою. Сильний удар під поперечину, воротар без шансів і рахунок стає п'ять один. Ця перемога дозволяє Вересу піднятися на восьме місце з двадцятьма вісьмома очками. Команда набирає хід і продовжує боротьбу за місце у верхній частині турнірки. «Полісся» залишається четвертим із тридцятьма чотирма очками, але тепер відставання від лідерів збільшується і команді треба швидко реабілітуватися.
Київське «Динамо» приймав луганську «Зорю» на ен ес ка «Олімпійський». Гра розпочалася з блискавичної активності обох команд. Вже на третій хвилині «Динамо» вийшов вперед після швидкої атаки. М'яч опинився у сітці воріт суперника. Однак «Зоря» миттєво відповіла. На п'ятій хвилині луганчани зрівняли рахунок, скориставшись помилкою захисту господарів. А на дев'ятій хвилині «Зоря» вже вела в рахунку, реалізувавши ще один свій момент. Після такого стрімкого початку гра трохи заспокоїлася, але обидві команди продовжували шукати свої шанси. На шістдесят сьомій хвилині «Динамо» вдалося зрівняти рахунок, встановивши остаточний результат матчу два два. Після цього матчу «Динамо» посідає перше місце в турнірній таблиці, набравши п'ятдесят один бал. «Зоря» ж нині шоста, двадцять дев'ять очок за двадцять матчів. Львівські «Карпати» на домашньому стадіоні приймали донецький «Шахтар». З перших хвилин матчу «Шахтар» захопив ініціативу, створюючи небезпечні моменти біля воріт суперника. Вже на десятій хвилині Егіналдо мав чудову нагоду відзначитись, опинившись віч-навіч з голкіпером «Карпат». Але той продемонстрував відмінну реакцію та врятував свою команду. Протягом першого тайму Кінарейкін неодноразово вступав у гру, відбиваючи удари суперників і зберігаючи свої ворота сухими. Його впевнена гра додавала впевненості обороні «Карпат», яка стійко протистояла атакам «Шахтаря». У другому таймі гірники продовжували тиснути на ворота львів'ян. На шістдесят п'ятій хвилині на поле вийшов бразильський новачок «Шахтаря» Алісон, який замінив Мар'яна Шведа. Його поява пожвавила гру, і він заробив штрафний удар та мав можливість відзначитись, але Кінарейкін знову був на висоті. Незважаючи на численні спроби «Шахтаря» відкрити рахунок, оборона «Карпат» діяла злагоджено, а Кінарейкін продовжував демонструвати чудову гру. У підсумку матч завершився без голів, що дозволило «Карпатам» здобути важливе очко в поєдинку з одним із лідерів чемпіонату. Ця нічия залишила «Шахтар» на третій сходинці турнірної таблиці сорока одним очком, тоді як «Карпати» посідають сьоме місце, маючи в активі двадцять дев'ять очок. п'ятнадцятого березня полтавська «Ворскла» здобула мінімальну перемогу над львівським «Рухом» з рахунком один нуль. Єдиний гол у матчі на вісімдесят другій хвилині забив новачок команди Навін Малиш, для якого цей м'яч став дебютним за «Ворсклу». Завдяки перемозі над «Рухом» з рахунком один нуль «Ворскла» піднялася на дванадцяте місце, маючи двадцять одне очко після двадцяти одного матчу. Ця перемога дозволила команді відірватися від зони виліту та наблизитись до середини турнірної таблиці. Водночас «Рух» після поразки опустився на дев'яте місце з двадцятьма шістьма очками. А матч між Кривбасом та Лівим берегом, який мав відбутися цього ж дня в Кривому Розі, був перенесений через тривалі повітряні тривоги в Дніпропетровській області. У зв'язку з цими обставинами дирекція У П Л ухвалила рішення перенести матч на пізніший термін.
шістнадцятого березня відбувся матч між «Інгульцем» та «Чорноморцем». Команди розпочали гру досить обережно, без особливих ризиків. «Інгулець» поступово захопив ініціативу, намагаючись знайти слабкі місця в обороні суперника. Вже на вісімнадцятій хвилині господарі змогли реалізувати свій шанс. Олег Пушкарьов відкрив рахунок після гарної атаки. Більше голів команди не забивали, відтак цей гол був вирішальним у поєдинку. Ця перемога дозволила «Інгульцю» трохи покращити свої позиції у боротьбі за збереження місця в У П Л. Чорноморець же втратив важливі очки та залишився в нижній частині турнірної таблиці. В заключному матчі двадцять першого туру У П Л черкаський Л Н З у виїзному матчі протистояв «Інгульцю» з Петрового. Перший гол на тридцять сьомій хвилині забив Ейнел Соареш, завершивши атаку господарів. А на шістдесят сьомій хвилині Геннадій Пасіч подвоїв перевагу Л Н З, скориставшись помилкою голкіпера «Колоса» Івана Пахолюка. Ця перемога дозволила Л Н З піднятися на десяте місце у турнірній таблиці У П Л, тоді як «Колос» залишився на тринадцятій позиції, перебуваючи в зоні перехідних матчів. У матчі відповіді одної восьмої фіналу Ліги чемпіонів між лондонським «Арсеналом» та нідерландським П С В, який відбувся дванадцятого березня, український півзахисник Олександр Зінченко відзначився своїм першим голом у цьому турнірі. Вже на шостій хвилині зустрічі Зінченко отримав м'яч на половині поля суперника, просунувся вперед і завдав потужного удару за меж штрафного майданчика, влучивши у дальній кут воріт. Цей гол став дебютним для Зінченка у Лізі чемпіонів та третім у складі «Арсенала». Цікаво, що українець не святкував взяття воріт, виявивши повагу до свого колишнього клубу, адже в сезоні дві тисячі шістнадцять - дві тисячі сімнадцять він виступав за П С В на правах оренди. Матч завершився з рахунком два два, що дозволило «Арсеналу» вийти до чвертьфіналу Ліги чемпіонів із загальним рахунком дев'ять три за сумою двох зустрічей. УЄФА включила гол Зінченка до списку претендентів на звання найкращого голу тижня в Лізі чемпіонів, відзначивши його фантастичне виконання. Після матчу Олександр прокоментував свій успіх. Завжди приємно забивати, але результат передусім. Це особливе відчуття для мене, бо ми грали проти команди, за яку я виступав. Я хочу побажати їм всього найкращого. Український нападник Роман Яремчук продемонстрував блискучу гру, оформивши дубль у матчі відповіді однієї восьмої фіналу Ліги Європи між грецьким Олімпіакосом та норвезьким Буде-Глімт. Поєдинок відбувся на стадіоні Караїскакіс у Піреї. Перший тайм завершився з рахунком нуль один на користь гостей. На початку другого тайму головний тренер Олімпіакоса Хосе Луїс Менділібар випустив Яремчука на заміну. Українець швидко виправдав довіру тренера, зрівнявши рахунок на п'ятдесят третій хвилині. А вже на шістдесят п'ятій хвилині вивів свою команду вперед, оформивши дубль. Відзначимо, що голкіпером Буде-Глімта є росіянин Нікіта Хайкін. Незважаючи на перемогу Олімпіакоса в цьому матчі з рахунком два один, за сумою двох зустрічей два чотири команда припинила виступи в Лізі Європи. Ці два голи стали першими для Яремчука в Єврокубках у складі грецького клубу.
Український півзахисник Руслан Маліновський продемонстрував блискучу гру, відзначившись двома гольовими передачами у матчі двадцять дев'ятого туру італійської серії А між Дженоа та Лечче. Маліновський, який востаннє виходив у стартовому складі у вересні дві тисячі двадцять четвертого року, продемонстрував свій високий клас, організувавши обидва голи Дженоа. На шістнадцятій хвилині він виконав точне закидання в штрафний майданчик на Фабіо Міретті, який з льоту відправив м'яч у сітку. А наприкінці першого тайму Руслан знову асистував Міретті, який розвернувся та точно пробив у лівий нижній кут воріт. Після перерви Лечче скоротив відставання завдяки реалізованому пенальті на шістдесят восьмій хвилині, але Дженоа втримав переможний рахунок. Маліновський був замінений на п'ятдесят шостій хвилині, отримавши заслужені овації від уболівальників. Ця перемога дозволила Дженоа піднятися на дванадцяте місце в турнірній таблиці серії А з тридцяти п'яти очками. шістнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року у матчі двадцять дев'ятого туру серії А між Ромою та Кальярі український нападник Артем Довбик відзначився забитим голом, який став єдиним у зустрічі та приніс перемогу римському клубу з рахунком один нуль. Гол було забито на шістдесят другій хвилині після розіграшу кутового. М'яч відскочив до Довбика, і він, швидко зорієнтувавшись, відправив його у сітку. Це взяття воріт стало для Артема десятим у поточному сезоні серії А та п'ятнадцятим у всіх турнірах. Таким чином він став третім гравцем Роми за останні двадцять п'ять років, який забив понад десять голів у дебютному сезоні за клуб, приєднавшись до Тамі Абрагама та Борхи Майораля. За сімдесят дві хвилини на полі Довбик здійснив шість ударів по воротах, виграв дві повітряні дуелі та віддав шістнадцять пасів, з яких чотирнадцять були точними. Завдяки цій перемозі Рома піднялася на сьому сходинку в турнірній таблиці чемпіонату Італії, маючи в активі сорок дев'ять очок після двадцяти дев'яти турів. На цьому все, друзі. Дякуємо, що були з нами. Футбол не зупиняється і вже зовсім скоро буде ще більше матчів та цікавих подій. Стежте за грою, підтримуйте улюблені команди, а ми розкажемо про найголовніше та найцікавіше. Побачимось у наступному випуску. До зустрічі!